І як сповнилися дні очищення, принесли дитя в Єрусалим, поставили перед Господом, як написано в Господньому законі. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми настільки вже звикли до цього привіту «Христос рождається», що ще нам є зовсім так незвично вітати з цим новим привітом, тим, який ми завжди вживаємо впродовж цілого року. Цим святом, яке ми розпочинаємо, ми завершили різдвяний період, завершили час святкування народження Христа. І так на завершення цього святкування ми чуємо про те, що Ісус принесений згідно закону до храму на 40-й день. Перше, що нам Господь нині нагадує через Євангеліє, що Він є законодавець. Людина у своїй природі є народжена у свободі. Бог до тої свободи нас кличе через ціле життя. Однак гріх неминуче намагається заставити людину думати, що Божий закон обмежує її свободу. А насправді Божий закон дарує свободу від гріха. Божий закон дає свободу від того, що зв'язує і сковує. Божий закон помагає знову вернутися у ту свободу дітей Божих і свобідно робити добро, співдіяти з Богом, робити цей світ добрим, а іншими словами, робити цей світ світлим, правда? Ми щойно запалювали свічки, які ми на кінці Божественної літургії будемо освячувати. Ми запалили ці свічки, бо вони є для нас нагадуванням того, що світло у наше життя приходить від Господа Бога. Ми запалюємо його на Євангеліє, бо Слово Боже несе світло у наше життя, у нашу свідомість, у наше мислення, у те, чим ми живемо, що є пріоритетом нашого життя. У всі сфери нашого життя світло приносить Слово Боже. Воно нас просвічує правдою. Натомість у цьому світі, часто позначеному різними гріхами, ми можемо бачити, ну, такі псевдосвітла, які намагаються заманити людину у якісь манівці. Тому так важливо для орієнтиру мати то Боже світло. Саме тому ми сьогодні у свято Стрітення Господнього будемо освячувати світло, щоби Подібно як у цій події Ісуса зустрічає праведний Симеон, зустрічає пророчиця Анна, зустрічають священники храму, так і ми у своєму житті шукали зустрічі з тим світлом, яким є сам Господь Бог. А особливо, коли в нашому житті бувають різні складні моменти, тривожні моменти, а їх сьогодні у часі війни ой як багато. Ми знаємо з давен-давен, що ми запалюємо стрітенську свічку. Не що вона сама по собі щось міняє, але вона несе нам то Боже благословення, яке нині на ній спочине, а нас скріплює на дусі і дає нам то світло, яке Бог нам вкаже шлях, як вийти з тої чи іншої тривоги, з того чи іншого випробування. Сьогодні, коли ми згадуємо про праведного Симеона, який бере на руки Ісуса і каже ці славні слова: «Нині відпускаєш слугу Твого, Владико, за словом Твоїм у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу для народу Твого Ізраїля». Слова, які ми вслід за Симеоном співаємо на кожній вечірній, для того, щоб знову і знову собі пригадувати, що справжнє спасіння до нас прийшло, що Симеон цими словами сказав, що він готовий цілковито віддати себе в руки Божі, йому не потрібно більше триматися за це земне життя, бо він отримав на руки то світло, в якому він хоче жити у вічності. Симеон прочекав на цю подію, за свідченнями дослідників, близько 300 років. Чоловік жив 300 років, щоб дочекатись моменту взяти на руки Ісуса. Він був одним із перекладачів Святого Письма з давньої арамейської мови на грецьку для юдеїв, що втратили вже знання своєї рідної мови, і щоб вони могли читати Писання. І коли дійшов до того пророцтва про Ісуса, що діва породить сина, хотів написати, що жінка породить сина, який буде Месією, бо не розумів, як діва може породити. І тоді мав видіння від Духа Святого, що таки діва, і що він не помре, поки не побачить цього на власні очі. Таким великим є наш Бог. Бог хоче відкритися кожній людині. Бог промовляє до кожного з нас, до Симеона промовляв, щоб він увірував, а через нього ми увірували, щоб він доніс до наступних поколінь чистоту віри і правду передання. Саме таким є наш Бог, який хоче нас втримати в істині, у тому світлі Божому, у світлі, в якому ми не заблукаємо. Бо де бракує світла, там можна спіткнутися, там можна зійти на манівці, там можна завдати собі болю і шкоди.
Але там, де є світло, там ми в безпеці. Ми йдемо дорогою, яку ми ясно бачимо, і можемо її обирати добре. Свічка, яку ми нині освячуємо, є ще особлива тим, що нам нагадує про призначення нашого життя. Свічка, яка засвічена, вона дає світло. Свічка, яку ми не запалимо, не засвітимо, буде просто предметом, який лежить на полиці чи в шухляді, і не дає нам нічого. Однак свічка, яка запалена і світить, вона поволі згорає. Згорає, і цим призначення її, згоряючи, давати світло. Ісус приходить як то тихе світло у вигляді немовлятка, маленької дитини. І згорає цілковито задля нас, вмираючи на хресті, щоби любов'ю найбільшою в світі освітити всю вселенну і весь люд Божий навернути до покаяння і правдивої віри у Христа Спасителя. Таким є призначення кожного з нас – світити у цьому світі, щоб по завершенні життя прийти до вічного світла у Бозі, до того вічного світла, до якого переставився Симеон і сказав, що він з радістю йде. Каже: «Нині вже можеш відпустити мене, дозволь мені йти до того світла, я вже отримав і бачу його». Так само ми покликані не змарнувати життя, не боятися світити, не боятися жертвувати свої зусилля, не боятися зігріти тих, хто є поруч з нами, теплом, яке черпаємо від Бога. Це наше призначення кожної людини. Для того, щоб ми, проживши у світлі Божому ціле своє життя, прийнявши то полум'я від Бога, прогорівши ціле життя, даючи світло і тепло, прийти до того світла, яке вже ніколи не буде завершуватись. Хай свічки, які ми нині будемо освячувати, нагадують нам про наше призначення, що ми є світлом світу. Ісус нас так називає, що ви є світло світу. Хай справді світло Боже буде в нашому серці, буде нашим покликанням, буде нашим прагненням і буде нашим справжнім сенсом життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!